Привіт, криптани! Сьогодні поговоримо про вкладки, як з ними працювати, як їх активовувати, закривати непотрібні. У чаті у людей виникають проблеми, де під час роботи шаблону відкривається якась додаткова вкладка, якийсь попап, і він мішає логіці, тому що автоматично він стає активним. І, власне, коли ви працюєте, bot далі йде працювати з сторінкою, але так як не знаходить елементів, бо вже ми на іншій вкладці знаходимося, то в нас шаблон вилітає по помилці, тобто ламає нам всю логіку. Ну так от, я підготував вам декілька рішень вирішення даної проблеми. Ви можете використовувати будь-які з них, в залежності від того, яка у вас логіка шаблону, які у вас виникають проблеми під час автоматизації. Ну і перше, що я би хотів замітити, це у нас в браузері, действие браузер і отут настройки, є така можливість блокування вспливаючих вікон. Інколи це буває зручно, якщо у вас в подальшому в логіці шаблону не використовуються вспливаючі вікна, то ви можете просто ввімкнути оце налаштування, і у вас, по ідеї, всякі попапи, які вискакують під час роботи шаблону, з'являтися не будуть. Можете цей варіант використати як рішення для своєї проблеми, можливо, це буде саме просто. Далі можна просто взяти ім'я активної вкладки, один із варіантів, перевіряти десь в тих місцях, де у вас вилітає помилка, або час від часу просто після якихось дій, перевіряти, брати ім'я активної вкладки і перевіряти, чи воно відповідає вашій вкладці. Наприклад, якщо це page, це стандартна main вкладка. Коли запускається instance, зазвичай ми працюємо в ній. Якщо це page, от в даному випадку я можу перейти, активувати вкладку 1, отримую в мене результат 1, активна вкладка. І далі кубик, якщо в нас tab name не дорівнює page, page це власне наша, то ми просто активовуємо нашу вкладку. Ну, це так, якщо на екшенах просто зробити. От, також можна активувати все те ж саме, фактично зробити через, просто не дивлячись, не перевіряючи. Просто ми беремо і активуємо вкладку Page. Ну, наприклад, в мене активна друга. Я просто активую першу. От. Фактично, якщо в мене просто активна page, то цей C# код відпрацьовує без помилки. В принципі, можна використовувати його, як мінімум зекономити місце. От. Це я привів приклад просто для того, щоб показати вам таку можливість брати просто ім'я активної вкладки. Іноді в логіці шаблону якраз це потрібно.
Так, от далі у нас є можливість закрити всі вкладки, крім першої. Якщо у вас, наприклад, відкриваються якісь попапи, там купа вкладок під час роботи, і у вас це все збиває вашу логіку, то от такий от сніпет закриє абсолютно всі вкладки, крім першої. Ну, власне, перша у нас активна, та, з якою ми працюємо, основна. От, якщо нажимаємо його, ну, закриваються всі вкладки, і, власне, у нас само собою активується page. Також є такий сніпет, який активовує по нашу вкладку по імені. Тут page поставлю. А якщо її немає, він її створює. Теж може бути десь використано зручно в шаблонах. Наприклад, в даному випадку я зараз створю декілька вкладок ще. От, і в нас тут page, ім'я вкладки, яку нам треба активувати. Ну, а у нас автоматично зараз перейшло на другу. Теж просто активує. Але якщо в нас, допустимо, page не буде, ну тут момент такий. Page вже це main вкладка. Якщо ми її, наприклад, зараз закриємо, от, я виконую цей код, власне, він не знайде табом page і спробує його створити. Тут треба враховувати такий момент, що знову ж вкладка Page вже не створиться. Він створить Page 1. Ну, такий момент, я так розумію, що main запускається тільки при запуску інстанса, і автоматично, якщо ми закриємо цей main tab і спробуємо його створити, у нас вже відкриється page 1. От. Якщо його ще раз виконати, то він, скоріш за все, що створить page 1, там, page 2. Тому цей якраз екшен треба використовувати не стандартно, якщо ви працюєте, і буває таке, що у вас вкладка там закривається десь по логіці, і вам треба б її перевіряти і запускати, відкривати нову, то краще використовувати якесь своє ім'я. Якщо ви, наприклад, сюди напишу там 1, 2, 3, ну, абсолютно любе рандомне ім'я, головне, щоб воно не відповідало назві main вкладки page, то вона без проблем створюється. Якщо я її закриваю, от, знову ж створюється точно така сама вкладка. От, а якщо я просто відпрацьовую так, то вона активовується. Так, і далі, якщо ви працюєте і у вас вискакують всякі такі попапи або незрозумілі якісь вікна додаткові, це коли вам все-таки треба лишити включеним це налаштування виключеним, тобто вспливаючі вікна вам потрібні, То даний екшен закриє вам всі інстанції, всі вкладки по імені. Тобто, наприклад, якщо ви знаєте, що у вас відкриваються якісь попапи, і вони називаються зазвичай стандартно, попап 1, так як тут pop 2 і 3, можете її сюди прописати, можна більше прописати, тому що якщо даний сніпет не знайде якоїсь конкретної вкладки, то помилки не буде, він просто закриє всі, які є, і все. От. Ну, можемо зараз перевірити, наприклад, вказати 1, а тут вказати 2. Ой. Тут вкажемо 1, ну, тут вкажемо 2. Ну і, власне, він нас закрив 1 і 2, і все. А далі помилки немає, попап 2 він не знайшов, і попап 3 теж. Ну, але тим не менше, сніпет відпрацював. Чому я кажу, що інколи нам треба, щоб спливаючі вікна працювали? Зазвичай, коли ви працюєте з розширенням, вам точно це треба. Чому? Тому що ви працюєте з розширенням типу MetaMask або чогось іншого, і дуже часто при роботі з сайтами у нас якраз відкривається підтвердження транзакції там в іншому вікні. Це зазвичай Page 1 вікно, і якщо ви бачили мої шаблони, могли спостерігати, я там беру, отримую ім'я активної вкладки і перевіряю, чи вона Page 1. Якщо Page 1, то там, коротше кажучи, жму там ще раз підтвердити. Часто в MetaMask кнопка підтвердити стає неактивною, і таким чином ламається логіка. Тобто клік відпрацьовує, але дія не відбувається, тому що вона неактивна, там перераховується газ. І таким чином я просто брав ім'я вкладки, якщо вона Page 1, я розумів, що значить кнопка не натиснулася, і тиснув її ще раз. І таким способом обходив якраз оці моменти, де ламалась моя логіка. Ну, я надіюсь, ці екшени вам будуть корисні. Підберете для себе якийсь самий зручний, який відповідає вашій логіці, вашому шаблону, і будете користуватися.